Помазання Ісуса Христа. І люди запитують, яка деномінація вона правильна. Але Христос, Він перекладається як помазаник. І християни – це помазанці Божі. І найправильніше це те, що помазано Богом, на кому перебуває Дух Божий. Ісус, Він говорив у Луки чотири вісімнадцять, що Дух Господній на мені, бо Він помазав мене. І увага, благовістити жебракам – це номер один. Церква, яка, яка повстає, яка проповідує, це і є помазаники, це і є християни справжні. Послав мене зцілювати сокрушеним серце. Наш народ, він зламаний, скільки сиріт, сини вбиті, чоловіки. Куди не глянемо, скрізь страждання, горе, біль. На що людям сподіватися, як не на воскресіння мертвих, як не на християнство, на Ісуса Христа, який дає нам зазирнути за межі смерті, дає нам надію воскреснути і жити вічно. І ми послані, і ми помазані, ми молимося за всіх, хто розтрощений, щоб усі полонені були звільнені, проповідувати полоненим визволення і проповідувати сліпим прозріння, щоб кожний сліпий, кожен, хто не знає шляху, я така теж була, але Господь дає нам прозріння і відпустити змучених на волю, проповідувати Господнє літо, сприятливе. Ісус, Він помазанець. І в книгі Дій вона говорить про те, що Ісус, Він був помазаний Духом Святим. І давайте почитаємо, як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса із Назарета. І Він ходив благодійно, ісцілюючи всіх, що володіють дьяволом, тому що Бог був з ними. Це від, це відмінна риса християн, що ми помазанці. Амінь.